Далі в мене на включенні Олександр Харченко, це директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, добрий вечір.
Доброго вечора.
Як нам, журналістам, скажіть, не поширювати інформацію про ліквідацію наслідків ударів по енергетиці, якщо енергетика – це критично важлива галузь, яка дуже цікавить громадян України, які постійно шукають інформацію і про наявні проблеми, і про графіки відключень, про ризики. Власне, їх бажання бути обізнаними виправдане. Як тут зберігати баланс?
А ви знаєте, на мою думку, зберігати баланс не складно, тому що достатньо не надавати інформації про конкретні об'єкти, конкретні блоки, конкретні влучання, конкретні нюанси конфігурації енергосистеми, і це не є складним. А часом просто людям складно правду в принципі говорити, це ж якби таке природнє явище. А зараз правда дуже сумна. І е, я думаю, що українці мають бути готові, і в тій ситуації, в якій ми зараз, я просто, знаєте, чесно, сьогодні, от навіть там колегам вашим вже казав, я просто передивився, чи в мене нормально з запасом бензину в генераторі, е, бо цілком ймовірно, що знадобиться.
М- З того, що можна озвучувати, будучи при цьому акуратними, якими є наслідки ударів для розподілення і генерації електроенергії сьогодні вночі? Що ми можемо говорити? Про що ми можемо говорити?
Ви знаєте, я би об'єднав удари останнього тижня, які почалися, по суті, в ніч з двадцять другого і відбувалися далі там з інтервалом кілька днів або день і наступний день, в єдину атаку. І це дійсно одна спільна атака, яка спершу була сфокусована на тому, щоб розбити українську енергосистему на частини, атакувати переважно в першій хвилі високовольтні мережі, розбити мережу і від'єднати генерацію від споживачів, і таким чином спричинити, як то кажуть енергетики, каскадну аварію або, як в народі кажуть, блекаут, фактично виключивши енергосистему. Їм це не вдалося через те, що високовольтні мережі були підготовлені. Компанія «Укренерго», яка їми піклується, зробила дуже велику роботу для того, щоб забезпечити і фізичний захист, і режими роботи під час атак. Вони підготувалися на совість, я би сказав. І план А не вдався. Тобто він провалився.
І перші два дні атак не призвели до того результату, на який стовідсотково це видно з характеру атаки, з того, як вона була спланована, куди і що летіло. Вона була дуже старанно розпланована з використанням і енергетиків в плануванні, і розвідки, і з'ясування, які об'єкти в ремонті, які об'єкти працюють, що де відбувається. Це сто відсотків все було дуже, дуже старанно зведено, дуже старанно проаналізовано і були розроблені дуже чіткі сценарії, що має відбуватися з енергетикою. Отже, вони два дні витратили, не добилися результатів, пошкоджень зробили, але того результату, що хотіли, не добилися. І вони добре розуміли, що відновлюючи високовольтні мережі, ми і Харків, і Одесу, і Кривий Ріг заживемо дуже швидко. чотири-п'ять днів і живлення до цих міст повертається, і там буквально кожен день повертає все більше і більш якісне живлення до тих регіонів, яким їм вдалося суттєво пошкодити. Отже, вони змінили фокус і тепер атакують здебільшого генерацію, вугільну і велику гідрогенерацію. Я не думаю, що там є надія пошкодити дамби. Дамби достатня штука потужна, греблі ці збудовані на совість, і навіть десятки ракет, якщо вони будуть потрапляти просто в греблі, а оце відоме всім відео з Дніпрогесу, де в греблю гатить дві ракети, це промах. Вони просто потрапили не туди, куди планували. Вони планували потрапити у машзал, який метрів за двісті від того місця, просто промахнулися. Але інші потрапили, на жаль. І ми зараз вже втратили через ці атаки десь десять-дванадцять відсотків всієї генерації, що ми мали на двадцяте березня. От за цей час ми втратили десять-дванадцять відсотків генерації. А якщо врахувати, що зиму ми, в принципі, пройшли от прям на тоненького, тобто в нас вистачило генерації, не було обмежень споживачів, але якби не імпорт і не підтримка європейських країн, у нас було б обмеження, то це дуже чутливо, це прям боляче.
Пане Олександре, прошу уточнення. десять відсотків генерації ми втратили через влучання в Дніпровську ГЕС. Я правильно вас зрозумів?
Ні, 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 все разом, все разом. Це і атаки по вугільній генерації, це і атака е, на всі, е, ну, по суті, вже атаковані були три гідроелектростанції Дніпровського каскаду.
Так, зрозумів. Угу.
І, е, на жаль, от все разом, судячи з тих даних, які є зараз, це десять-дванадцять відсотків тієї генерації, що ми мали на двадцяте березня. І це боляче.
Тобто тут і Канівська, і Дністровська ГЕС, про які сьогодні сказав президент.
І, ну, Придніпровська, Кременчуцька, да, те, що було атаковано сьогодні вночі, е, там Вони, вони не зруйновані, але вони суттєво пошкоджені саме в частині електричного обладнання. Ці греблі переживуть і Кремль, і всіх московських терористів разом узятих. Але, на жаль, електротехнічне обладнання було пошкоджено.
Але і Дніпровська, і Дністровська, і Канівська, вони працюють, продовжують генерувати, наскільки я розумію.
Частково, частково, на жаль, тільки частково, а Дніпрогес е, треба відновлювати, там обидва блоки, один дуже суттєво, судячи з усього, пошкоджений, інший менше, і я сподіваюся, що буде відновлений, але тим не менш е, це значний час.
Частково, так, тому що... Так.
На жаль, е, важке електротехнічне обладнання, таке як генератори, такі, таке як ротори, власне, все це виробляється в прямому сенсі цього слова, виробництво роки займає. Півтора-два роки часом займає тільки виробництво цього обладнання. Тому там, де пошкоджено таке важке і складне обладнання, там довгий час буде потрібен.
Чи правильно я розумію, що росіяни будуть надалі керуватися саме планом Б і продовжувати бити саме по великих об'єктах, по ГЕС?
Ви знаєте, ну, знов-таки, вони б'ють не тільки по гідростанціях, вони б'ють так само по вугільних станціях, і це не менш боляче насправді, тому що коли в нас виходять з ладу і вугільні електростанції одночасно з великою гідрою, це, ну, вкрай неприємно.
Так, і по вугільних.
А, чи будуть? Ну, ви знаєте, я здоровий глузд давно не шукаю в діях цих людей, тому я майже певен, що будуть продовжувати. Інша справа, що ми зараз будемо робити, і чи спитає себе хтось, чому наша генерація, на відміну від високовольтних мереж, виявилася взагалі незахищеною. І в мене ще є одне питання там не до генерації вже і не до Міністерства енергетики, а до Нафтогазу, а по їх інфраструктурі почали бити. Вони не знали про те, що почнуть по них бити? Вони не мали такої гіпотези? Да, пошкодити газові сховища не вийде. Газові сховища знаходяться на величезній глибині під землею. Це, по суті, вичерпані колись родовища, які забетоновані, загерметизовані, і тепер туди закачують гази, викачують. Але вони мають наземну інфраструктуру, певні труби, насоси, які підтримують цей процес. Чому вони досі належним чином не захищені? Ну, для мене особисто це велика загадка. Тому що е, агенція по відновленню, яку очолює Мустафа Найєм і Укренерго, вся країна, здається, обговорювала, як вони будують сховища, які там рівні сховищ для обладнання, як там вони мають бути побудовані, а чому тільки там? Всі інші не думали взагалі ні про що. Чому це сталося?
Ну, я задля е, продовження дискусії стану адвокатом і поставлю питання тоді теж, можливо, риторичне, чи можливо захистити, в принципі, ГЕС від ГЕС, теплоелектростанції від такого роду атак? Як собі це можна уявити? Це якісь бетонні саркофаги, власне, над вже існуючими станціями?
Це не бетонні саркофаги, Я абсолютно певен, що колеги мали таке, таку саму можливість, як я мав, спілкуватися з представниками багатьох, перш за все, американських компаній, які спеціалізуються на, на захисті інфраструктури, в тому числі військових баз, в тому числі об'єктів енергетичної інфраструктури, і які неодноразово представляли певні рішення, які не завжди дозволяють е, захиститися, скажімо, від кінжалу, який прямо потрапив в якусь точку там, е, але майже завжди дозволяють захиститися від будь-якого, навіть невеличкого промаху. І нівелюють наслідки таких потраплянь, дуже значно зберігаючи те саме найбільш важливе, найбільш складне обладнання під час таких атак. І ну, це не є секретом, що е, наші партнери дуже багато говорили про необхідність таких захистів і були готові ділитися технологіями і обговорювати е, дуже різноманітні варіанти, як це можна зробити.
Добре, питання очима росіян, як от вони оцінюють е, в, в наші втрати, чи логічно їм продовжувати? Ну, забрали вони в нас десять відсотків генерації, але витратили просто мільйони, сотні, можливо, мільйонів доларів, е, тому що витратили ракети. Е, чи воно того вартує, як вони вважають?
Ну, ви знаєте, дякувати Богові, я не москаль, тому е, зрозуміти логіку, як вони вважають і як вони виставляють собі цілі, я ну, просто не здатен. З точки зору е, енергетика, е, якби в мене стояла мета нашкодити якомога, якомога довше, якомога сильніше, і в мене не було жодних моральних цінностей і жодного там жодної людяності, а в них саме таке спостерігається, я би продовжив такі атаки.
Тобто в них виходить, вони можуть собі дозволити там, нехай не повністю, і ще десять відсотків забрати, і ще двадцять відсотків. Я правильно розумію, чи можливо повне занурення України, великих міст е, у темряву? Е, власне, яка ймовірність, як ви...
Ні.
О, от, от, от тут цікаво, поясніть, будь ласка.
Цього вони добитися не зможуть. Нам пощастило в двох речах. Перше, основна частина, більш п'ятдесят відсотків нашої генерації – це атомна генерація. В неї, ну, навіть у цих божевільних вистачає клепки не пускати ракети. Це добра новина. Друге, ми інтегровані з європейською енергосистемою, і ми можемо доволі велику, не безкінечну, але відчутну кількість енергії отримувати з європейської енергосистеми і одночасно балансувати нашу енергосистему за рахунок з'єднання з європейською. Тому От апокаліпсису не буде, апокаліпсису гарантовано не буде, а от обмеження в постачанні електрики можуть бути. І я би закликав українців думати про те, що такі можливі обмеження. А друге, от що точно буде, це будуть великі-великі заклики, люди, думайте, як економити. Тому що ну, нам вже реально не вистачає генерації, нам треба буде всім думати про те, як не витрачати зайвої електроенергії, як зекономити, як перебудувати власний ритм життя. Тому що, ну, я думаю, що мова буде йти і про переведення роботи промислових об'єктів на, на ніч і на день, без роботи зранку і ввечері. Просто тому, що в пікові години не буде електрики достатньо, а в день можуть працювати сонячні електростанції, а вночі в нас просто, в принципі, провал споживання природнім чином. Тому буде перенесено графіки, треба буде переформатовувати багатьом людям, я думаю, треба буде переформатовувати під це свої робочі плани. І так само побутові плани, думати, яким чином зменшувати споживання, споживання бойлерів, споживання пральних машин переносити на ніч, споживання всіх приборів, які багато електрики вимагають, думати, як переносити це на, ну, щонайменш на непікові години, цебто не години ранку між там сьомою, сьомою тридцять і десятою, і вечора з вісімнадцятої, вісімнадцятої тридцять до двадцять першої тридцять і двадцять другої. От От тут точно нам всім доведеться думати, як сконцентруватися на тому, щоб ці години якомога менше споживати.
Тобто те, що ви зараз описали, це найгірший сценарій України, якщо, я не знаю, росіяни сотнями ракет будуть закидати, а нам навіть не буде чим відбиватися. Так чи інакше, світло буде, але буде, ну, будуть віялові відключення і, власне, все, що ви щойно сказали. Правильно? І це стосується всієї України.
Да, да. Да, безумовно. Можливі якісь регіональні випадки, коли там на добу, на дві їм вдасться вибивати якийсь регіон через його вразливість, але так само буде відновлення, так само, ну, ми маємо саме в частині мереж, ми маємо запас міцності, ми маємо поток обладнання, який їде до України і вже замовлений, ми маємо багато ем, технічних команд, які вже працюють і будуть працювати над відновленням, і ми вже знаємо, як це робиться, це ми налагодили. На жаль, налагодити такий самий процес з генерацією буде неможливо. І важке обладнання є важке обладнання. Зараз єдиний рецепт – це якомога швидше тягнути газотурбінне, газопоршневе обладнання з Європи, Америки, звідки ми тільки можемо його тягнути, якомога швидше формувати мережу децентралізованої генерації, встановлювати генеруючі потужності в тридцять-п'ятдесят мегаватт по містах України і робити це якомога швидше і сконцентруватися на тому, щоб таким чином відновити нашу генерацію. Бо якщо ми зробимо такий децентралізований варіант безпекової генерації, я би так її назвав, то от його буде дуже важко ракетами розбивати. Це доволі компактні об'єкти, їх можна добре захистити, і якщо їх будуть десятки, то е, жоден кремлівський режим не зможе досягнути своєї мети.
Пане Олександре, останнє коротке, не дуже приємне питання. Якою є ймовірність, що буде оцей найгірший сценарій? Ми там швидше вистоїмо чи швидше не вистоїмо в березні, в квітні? Власне, до чого готуватися?
Я певен, що ми вистоїмо. Я певен, що ми виправимо все, що буде атаковано, пошкоджено, і я певен, що українці переможуть. Чи будуть обмеження? Будуть, але ми знаємо, як з цим боротися, ми знаємо, як з цим жити, ми знаємо, як це пройти. Тому я, я оптиміст, я певен, що ми переможемо тут.
Дякую вам, Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Щойно був на зв'язку і трохи е, наблизив нас до реальності.